Збройні сили України у контратаці. Байден пропускає саміт миру. У Алушті лунають вибухи. Мобілізація в Росії можлива і навіть точно буде. Кличко відкрив міст, а тварин продають у автоматах. І це відбувається в Китаї. В наступні декілька хвилин детальніше про ці події, про ці новини. Мене звати Антон Пшеничний. Сьогодні двадцять четверте травня, і це підсумки дня на ен ве. Поїхали! Наступ росіян на Харківщині зупинили. Сили оборони проводять контрнаступальні дії. Про це повідомляє Генеральний штаб України. За заявою полковника Ігоря Прохоренка, противник і досі веде наступальні дії, наступальні операції. Росіяни і досі хочуть створити оту буферну зону, яку вони хотіли створити, десять кілометрів від російсько-українського кордону вглиб української території. Також окупанти планують зі сходу обійти місто Куп'янськ, але успіху зараз не мають. Жорсткі бойові дії тривають практично вздовж усієї лінії бойового зіткнення, вздовж усієї лінії фронту. На Сумщині і Чернігівщині ситуація контрольована, попри те, що ворог і досі накопичує війська на кордоні російсько-українському, але з боку Російської Федерації та б'є по прикордонних пунктах. Я хочу нагадати, що росіяни відкрили новий фронт на Харківщині десятого травня. Вони вранці перетнули тоді кордон і просуватися почали в напрямку обласного центру. Наступ армія ер еф вела за двома напрямками вздовж великих водних перешкод, як це відбувається у війнах, тому що річки – це складні перешкоди, які треба форсувати. Перший – це вздовж Трав'янського водосховища до селища Липці, що за шістнадцять кілометрів на північ від Харкова, а другий вздовж річки Сіверський Донець, Донецька близько до міста Вовчанськ, яке, якщо хтось про нього не знав раніше, тепер про нього точно дізнався. На жаль, після десятого травня воно розташоване за сорок п'ять кілометрів на північний схід від обласного центру. Звісно ж, найзапекліші бої точилися саме у Вовчанську. Там ворог і зайшов в місто, і тривали навіть міські бої. Також ем, росіяни використовували свою класичну тактику. Спочатку вони обстрілювали місто з усіх можливих видів озброєння. Це і артилерія, і міномети. Звісно ж, використовувалися дуже масово каби, звідти евакуйовували людей. Після цього зазвичай росіяни заходять туди штурмовими групами, але великого успіху вони не мали, і зараз наші захисники змогли перейти, о, стримати спочатку вони ворога змогли, а потім навіть перейти у наступ.
Джо Байдена не буде на саміті миру у Швейцарії. Чому ж американський президент вирішив пропускати таку важливу для України і, мені здається, все ж таки і для світу подію? Все просто: збиратиме гроші на свою передвиборчу кампанію. Для Джозефа це, вочевидь, важливіше. Саміт, що відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого червня, збігається з подією передвиборчої кампанії, яку Джозеф Байден запланував проводити тоді у Каліфорнії. Там до Байдена приєднаються всесвітньо відомі зірки. Це актори Джордж Клуні та Джулія Робертс, буде також екс-президент Сполучених Штатів Барак Обама, буде ведучий та шоумен Джиммі Кіммел. За оцінками аналітиків, Джо Байден просто не може не поїхати на цю подію. Ось прям все, всесвіт схлопнеться, якщо він не поїде. Адже минулого тижня, минулого, вибачте, місяця суперник діючого президента, а це Дональд Трамп, я нагадаю, звісно, що хто забув, назбирав більше коштів, ніж назбирав Джо Байден, тому таким чином він обігнав в зборі. Тепер Джозеф намагається це надолужити. Отже, Трамп назбирав сімдесят шість мільйонів, Байден назбирав п'ятдесят один. Також, за інформацією видання Bloomberg, на саміт не приїде і віце-президентка Камала Гарріс, що, мені здається, також певний мінус однозначно. З одного боку, зрозуміти можна, але все ж таки з іншого боку, здається, що пріоритети нинішнього очільника США – це не зусилля з відновлення миру все ж таки. Йдеться, мені здається, йдеться не лише про європейський регіон, а про світ. Все ж таки треба показати, що диктаторські та авторитарні режими мають знати своє місце, інакше це почнеться просто по всьому світу. Згадати навчання Китаю поблизу берегів Тайваню. Китай просто оточив Тайвань, і це просто навчання, а в що це може перетворитися, не, невідомо. Тут варто нагадати ще одну цікаву теорію щодо американського президентства, президента саме Байдена. Американські ЗМІ писали про те, що Байден може знай... зійти з передвиборчих перегонів наприкінці літа, ближче до осені, адже він може запропонувати собі заміну. Тобто він звернеться до виборців і скаже: я не беру участь у виборах, ви голосуйте за, за кого? За дружину екс-президента Барака Обами, Мішель Обаму. Проте поки підтвердження цієї інформації немає. Можливо, логіка Байдена щодо невідвідин цього саміту трошки інакша. Він може сумніватися, що Трамп буде докладати тих же зусиль з підтримки України, які докладає Джо, і він вирішив, що треба краще зосередитися на президентських перегонах, щоб залишитися у кріслі і таким чином продовжити підтримку. Поки що судити зарано, але все ж таки хотілося б, щоб люди, ну, з таким статусом у світі, лідери держав з таким статусом у світі все ж таки були обов'язково присутні на саміті миру.
Збройні сили України уразили вузол зв'язку поблизу окупованої Алушти напередодні пізно-пізно ввечері. Поблизу міста пролунали потужні вибухи. З набережної їх навіть можна було бачити. Очевидці зняли цей процес, як щось дуже потужно вибухає. За словами партизанів, які відстежують ситуацію на окупованому півострові, йдеться про військову частину двадцять вісім сімсот тридцять п'ять. Вона є важливим пунктом зв'язку та управління росіян у Криму. Це українська військова частина, яку захопили росіяни і зараз нею користуються. Гауляйтер Аксьонов, звісно ж, повідомив, що нічого такого не було, що кудись воно прилетіло там ледь не в поле. Якщо конкретно, він сказав, в порожній об'єкт сільськогосподарського призначення. Тим часом у місцевих телеграм-каналах, у кримських, жителі писали, що у бік передмістя Алушти, це Семидвір'я, поїхали машини швидкої допомоги, там розташоване військове містечко окупантів, і один з кримських каналів писав, що навіть місцевих медпрацівників екстрено вивели масово на роботу, щоб вони відправились туди. Загалом кажуть про те, що там було уражено не лише цей вузол зв'язку, а є дуже багато ем, уражених окупантів, якщо так можна сказати. Аналітик Геннадій Хазан в ефірі Radio NV сьогодні пояснив, чому це ураження, чому це попадання, чому цей вузол зв'язку є важливою штукою. За його словами, не дарма вузол так називається, тому що це об'єкт, що поєднує багато ліній зв'язку, десятки ліній зв'язку, і уразити такий об'єкт – це перевести е, росіян у режим радіомовчання тимчасово і змусити їх шукати альтернативні способи комунікації. Давайте його послухаємо детальніше.
На дев'яносто вісім відсотків в багатьох напрямках зв'язок ще не відновлений або, ну, знаєте, величезні затрати треба для того, щоб його відновити. Це є сто відсотків. Тому знищення будь-якого вузла зв'язку – це є досить серйозна, знаєте, досить серйозне ураження серйозного військового російського об'єкту.
Ну і росіяни в Криму, які там переїхали і проживають, і гауляйтери, і колаборанти, всі вони мають розуміти, що у наших військових дуже-дуже довгі руки, що у нас є зброя, яка може уражати їх там, і що Крим перестає бути півостровом спокою. Прийшов час, вже прийшов час тікати на болота. Нова хвиля мобілізації у Росії просто неминуча. І це станеться до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пише видання Financial Times. Еф Те нагадало, що восени дві тисячі двадцять другого року Росія оголосила часткову мобілізацію та набрала до трьохсот тисяч солдатів. Проте це викликало серйозний спротив, навіть е, якісь невеликі Мітинги всередині країни, і вони вирішили змінити стратегію. Російське командування змінило все, вирішили не, не, не хапати, як то кажуть, з вулиць. Вони вирішили перейти на підписання контрактів з високими зарплатами, звісно ж, чим ще можна заманити. А також вони перейшли до тихої, прихованої мобілізації. Це коли людей можуть забрати на строкову службу, відправляти на навчання, а потім вони раптом опиняються в Україні. Хтось, можливо, дійсно з них опиняється, не знаючи, куди вони їдуть, але все ж таки варто розуміти, що там політпропаганда, особливо у війську, працює, і я думаю, що більшість цих людей, вони розуміли, куди вони відправляються і навіщо, що вони взагалі тут будуть робити. Отже, щомісяця, за даними Financial Times, Кремлю вдається набрати до тридцяти, навіть сорока тисяч особового складу, чого вистачає і для компенсації втрат, і навіть для нарощування сил. Отже, це, це прям мінус, тому що загалом російська армія зараз на п'ятнадцять відсотків більша, ніж вона була на момент початку повномасштабного вторгнення в Україну. Ключову роль зіграли, звісно ж, розміри зарплати російських військових. Аби зберегти перевагу на полі бою, Москві доведеться е, змінити свої рекрутингові стратегії. Про це пише Financial Times. Звісно, ми можемо лише припускати, як вони можуть змінити стратегії. Можливо, вони знову там накинуть якісь там пару десятків тисяч рублів, там скільки це там двадцять-п'ятдесят доларів, я навіть не знаю, який там зараз курс, і таким чином зможуть набрати нових людей. Також може розгорнутися більш потужна рекрутингова кампанія, і ми розуміємо, що вони можуть зробити ставку на такі от депресивні регіони, де дуже маленькі зарплати, а ми розуміємо, що в Росії таких багато, і, на жаль, росіяни таким чином можуть залучити десятки і навіть сотні, і навіть тисячі нових добровольців, адже, ну, така ситуація, таку ситуацію вони створили самостійно, що в деяких регіонах люди прям виживають, тож якщо їм запропонувати плюс-мінус гідне фінансування, то, звісно ж, вони підуть. Віталій Кличко відкрив міст Хвилю. Цей пішохідний об'єкт з'єднує один з районів міста з островом, який раніше майже ніяк не використовувався, був е, зарослий там деревами, бур'янами, можливо, там хтось трошки прогулювався, але мені здається, що навіть там і прогулюватися, особливо ввечері, було не дуже безпечно. Зараз там пішохідна зона на цьому острові, зараз там різноманітні майданчики. Мер навіть опублікував відео, на якому він дуже щасливий, з неймовірно задоволеним обличчям, розповідає про нову забавку для містян. І, ну, здавалося б, ну відкрив та й відкрив, добре, окей, щось будується.
Що тут такого? Але вся справа в тому, що об'єкт будували вже під час війни, і через це це викликало дуже-дуже багато критики. Е, звісно, чиновники столичні почали виправдовуватися, мовляв, цей об'єкт все ж таки будувалися коштом меценатів, коштом спонсорів, зокрема закордонних, але вони е, вирішили не озвучувати той факт, що, наприклад, облаштування острова, наприклад, якісь там матеріали, які супроводжуючі, які не стосуються саме мосту як об'єкту, але всього навколо нього все ж таки закуповували коштом міста, а це вже мільйони і мільйони гривень. І знову ж таки, е, я нагадую, що під час Під час війни це відбувається. Містяни обурювались також тому, що в такий важкий час гроші витрачаються на фактично новий об'єкт для мерського піару, тому що традиційно мер щось відкриває до Днів Києва. Дні Києва – це якраз е, субота та неділя, які завтра і післязавтра. От, отже, цей об'єкт прям такими, як то кажуть, стаханівськими темпами будували, щоб встигнути до цих дат. Е, і в той же час, як будується, ну, більше все ж таки розважальний об'єкт, такий піарний об'єкт. Метро на житловий масив Виноградар не будується, воно фактично заморожене. Наявні станції метро перебувають в майже аварійному стані. Там осипається оздоблення, там помічають якісь підтікання, там кажуть про те, що і тунелі не в дуже гарному стані, і, можливо, доведеться якісь часточки метро перекривати. Це в той же час, як знищується комунальний громадський транспорт, саме комунальний, заморожуються перспективні інфраструктурні проєкти. Загалом, на мою думку, це спроба додати ложку меду в бочку дьогтю, і ми всі розуміємо, що з того виходить в результаті. Зоозахисники б'ють на сполох, це відбувається в Китаї, адже саме в цій країні котів, собак та інших тварин продають через торгові автомати. От як ви, наприклад, бачили, там є в офісах, наприклад, в готелях чи в якихось магазинах торгові автомати. Зараз їх дуже багато, і лінзи можна купити, і аксесуари для мобільних телефонів, і можна купити якусь їжу, снеки. От абсолютно в таких самих автоматах, ви це можете побачити на відео, продають живих абсолютно тварин. Відео з Пекіна, яке зараз ви бачите, якраз от на ньому видно, що торговий автомат, що продає котів у крихітних відсіках. Це відео шириться мережею дуже-дуже швидко і викликає обурення користувачів. Вони зазначають, що тварини, ну, саме на цих кадрах мають вигляд більш-менш здоровий, але раніше очевидцям вже доводилося бачити подібні автомати, де домашні улюбленці утримувалися в жахливих умовах, вони були хворими або навіть, уявіть собі, вони були вже неживими там всередині. І варто зазначити, що саме в Китаї це не перший випадок, коли використовують автомати для продажу тварин. У дві тисячі двадцятому році в Шанхаї встановили ігровий автомат, де в якості призів видавали живих котів, собак і шиншил. А роком раніше до того В мережі з'явилося відео з іншим автоматом, де цуценят можна було зловити як плюшеву іграшку. Знаєте, як опускається така металева рука, піднімає іграшку плюшеву і кидає її там в спеціальний відсік, і ви тоді її можете забрати, якщо ви переграли автомат цей. І так само в Китаї відбувалося з абсолютно живими тваринами. Це абсолютно, це абсолютно нелюдське ставлення. Зоозахисники закликають китайську владу заборонити таку практику, вважаючи її жорстоким поводженням з тваринами. Я з ними погоджуся. Ну, це має бути абсолютно під забороною. І зоозахисники підкреслюють, що утримання тварин в тісних таких умовах завдає, завдає їм і фізичної шкоди, і психологічної шкоди, не кажучи вже про те, що такий підхід до продажу не сприяє усвідомленому і відповідальному придбанню домашніх улюбленців. Тобто, наприклад, коли ти йдеш все ж таки в зоомагазин, ти виділяєш час, ти виділяєш час на те, щоб доїхати, ти приходиш в зоомагазин для того, щоб купити, наприклад, свою першу тварину, ти консультуєшся з людиною, яка там працює, ти докуповуєш якісь мисочки, ти лоток купуєш, там харчування, ну щось на перший час, і ти свідомо до цього підходиш. Або, наприклад, ти їдеш в притулок, і це взагалі свідоме рішення, усвідомлене, ти береш тварину, яку хтось кинув, і ти береш на себе відповідальність дуже серйозно. Це про відповідальне придбання собі улюбленця, за якого ти матимеш відповідальність. А такі автомати, вони лише поширюють практику, коли, наприклад, пара буде йти, побачить таку штуку, хлопець захоче зробити приємне дівчині і просто купить цю тварину, яка там за пару місяців, може навіть пару тижнів, стане абсолютно непотрібною. Тому я доєднуюся до цього обурення зоозахисників і, ну, дуже хотілося б, щоб така практика повністю припинилась. Ну і це всі головні новини на сьогодні, двадцять четверте травня. Мене звати Антон Пшеничний, і це були підсумки на ен ве. Ви дивились їх на одному з двох ютуб-каналів «Video NV» та «Radio NV». Традиційно закликаю підписуватися і на один, і на інший, тому що окрім цих підсумків є дуже багато цікавих відео, цікавих сюжетів на цих двох ютуб-каналах. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі.